Understand, ви не можете зрозуміти, що від вас хочуть natives. Знаєте чому? Тому що natives, тобто місцеві in England, in America, вони говорять, використовуючи в своїй мові в вісімдесяти п'яти відсотках випадків phrasal verbs, фразові дієслова. Це дієслово плюс прийменник. Часто, коли вони говорять bring up, get rid of, look after, turn down, ви не можете зрозуміти, про що мова. Тому я створила для вас семиденний курс Phrasal Verbs наживо, який стартує вже десятого жовтня. Після нього у вас більше ніколи не буде проблем з розумінням британців, живої розмовної англійської мови і з вашим висловлюванням, тобто спілкування з ними. А курс ідеально підійде для вас, якщо ви хочете швидко освоїти розмовну англійську і почати швидко і вільно говорити. Пишіть мені слово verbs англійською мовою в Директ, я вам відправлю програму і тарифи навчання. Побачимося. See you soon. Готуйтесь.